Волонтерський штаб «Українська команда» запустив проєкт «Тепло на фронт». Його метою є виготовлення бандеропечей для українських воїнів. За словами Артура Палатного, цю ідею підтримали виробники, які запропонували виготовляти частину обігріву безкоштовно.
Є люди, які відгукнулись з різних міст України, які самі будуть виробляти ці бандерпічі і за свій кошт. Да, це, можливо, буде небагато їх, але ж це дуже приємна річ.
Артур Палатний також пояснив, чому бандерпіч є важливою для українських військових.
Дає можливість нашим бійцям на передовій автономно, там, де немає ні, ні електрики, там, де немає ні, ні газу, там, де немає інших речей, грітися. Ця, ця установа дає більше десяти-п'ятнадцяти особам грітися на передовій. Плюс до того готувати їжу, сушити речі.